Особисто моя думка. Як відомо, 13 листопада у Франції стався теракт, в ході якого загинуло багато французів, а також немало було постраждалих. І тут у когось з'явилась ідея: а давайте будемо розкрашувати свої ави в знак солідарності в прапор Франції. Це ж так допоможе сім'ям, в котрих хтось загинув або був поранений. Відкрию вам великий секрет. ВК є популярним і ним користуються лише у країнах СНГ, тобто Україна, Росія, Білорусь, Казахстан, Литва, Латвія. Ну але ніяк не Франція, вона не належить сюди. Тому ваші ави з прапорами Франції нікому нафіг не потрібні, окрім вас самих. Як я це бачу зі сторони? Ей, я тут аву в прапор Франції покрасив. Ей, прикольно ж, правда? Ну, я їм ж типу співчуваю. Або так.
Опа, що таке? Щось багато Франції. Pray for France. Ави якісь міняють. Ну, я теж не виняток.
Окей, візьмемо щось своє. Наприклад, День Голодомору. Всі виставляють свічки на аву. Яким ж змедіатизованим стало наше суспільство? Коли замість того, щоб поставити тихенько собі свічку на підвіконнику, про це будуть знати ви, ваша сім'я, ну максимум ваші сусіди. Ні, треба поставити це на аву. Нехай про це знають всі. Та в нас в країні війна вже 2 роки. І якщо спочатку всі там співчували в світі, були пости типу "Pray from Ukraine", то зараз вже всі звикли. Пофіг. В Африці діти вмирають з голоду або їх вербують у армію і вони помирають там. А ви чекаєте лише нової події, нового теракту, щоб знову собі щось поставити на аву. Пам'ятайте, що добро твориться так, що про нього мало хто знає, якщо це від щирого серця, а не лицемірність, від якого страждає половина людей.